Коли Росія звернула не туди, Володимир В'ятрович, історик, народний депутат України, далі пряма мова. Дедалі більше людей у світі розуміє, Росія не така, як усі. Вона ніби виринула у сьогоденні із агресивного минулого. Країна, яка нападає на сусідів, загрожує цілому світу, живиться страхом і в цьому бачить свою велич. Ми можемо запитати себе, а коли ж Ерефія стала такою? Коли повернула не туди? Декому із західних політиків для того, щоб зрозуміти, наскільки неадекватною стала ця країна, треба було на власні очі побачити руїни українських міст та сіл. Відтак вони певні, що поворот не туди стався двадцять четвертого лютого, коли Путін почав масштабний наступ на Україну з півночі, сходу та півдня. Але поворот Ерефії в напрямку від нормальної країни, яка діє згідно з міжнародними правилами та нормами, стався навіть не в чотирнадцятому році. Адже не того року вона вперше нахабно і відверто порушила міжнародне право, розв'язавши війну проти суверенної держави. Путін ніколи не приховував, ціллю його зовнішньої та внутрішньої політики є залагодити наслідки так званої глобальної катастрофи двадцять першого сторіччя і повернути світу ситуацію до дев'яносто першого року. То може Рашистська Федерація зійшла з демократичного шляху, обравши президентом Путіна? Безперечно, кадебіст на чолі держави особисто чимало доклався до її розвороту назад до ес ер ес ер. Тож тридцять першого грудня дев'яносто дев'ятого року, відколи Путін керує Росією, це переломний момент в історії цієї фашистської держави. Але не Путін визначає настрої суспільства, він радше пристосовується до них і користується ними. А незворотні зміни від демократії в Росії почали ще раніше. Силовий розгін парламенту в жовтні дев'яносто третього року неоднозначно сприйняли в Росії та світі. Втім, ми бачимо, як перемога Єльцина у політичному протистоянні, отримана за допомогою танків, відвела Рашистську Федерацію з демократичного шляху. В Україні схожу політичну кризу, протистояння між президентом та парламентом, розв'язали по-іншому – достроковими виборами законодавчого органу та очільника держави. Президент Кравчук втратив владу, але Україна зберегла демократію. Українці переможуть, бо ми не просто не один народ з руснею, ми цілком інший народ, бо Україна не Росія. Ми будуємо свою державу на фундаменті свободи, яка є базовим елементом нашого менталітету. А натомість русня знову стає осердям світу несвободи на планеті.
Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні ми дуже коротко з вами розберемо, що ж таке слово «Україна», звідки береться назва нашої держави. Тому дуже коротко, разом із тим відповідаючи на заклики тих, хто намагається принизити цю назву, ми з вами все-все розберемо. Отже, в першу чергу хочу зауважити, що слово «Україна» як назва з'являється у сто вісімдесят сьомому році. Так, не Ленін, не Сталін придумав цю назву, а це період нашої української середньовічної держави Русь. І я зараз вам зацитую цю першу згадку. Перед цим хочу вам подякувати за те, що підтримуєте мій канал лайками, коментами, підписками та поширюєте інформацію. Друзі, щиро дякуємо, бо це боротьба на YouTube фронті, історичного YouTube. Друзі, дякую всім, хто долучився до того, що нещодавно наш канал набрав двісті тисяч підписників, і це стало означати, що ми з вами не тільки третій канал історичний в українському Ютубі, а ми з вами перетнули навіть іншу планку. Цей канал віднині є в топ десять персональних каналів блогерів українських. Ну і зараз наразі займає вже там десь восьме-сьоме місце. І тепер я хочу вам зацитувати. Друзі, дякую перед тим ще раз тим, хто донатує на Patreon, на карточки, на спонсорство в Ютубі. Дуже дякую вам за фінансову допомогу. І тепер цитата першої згадки України як назву у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Я просто дуже люблю цю фразу. Отже, у тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою. Це князь Володимир Глібович, од якої він і скончався. І принесли його в город його Переяславль на носилицях, і тут приставився він місяця квітня у вісімнадцятий день. І покладений був у церкві святого Михаїла, і плакали по ньому всі переяславці. Він бо любив дружину, і золото не збирав, майна не жалів, і давав дружині. Дружині – це оточення, так? Не жінці. Але жінку теж любив. Отже, далі. Був же князь доблесний і сильний у бою, і мужністю кріпко відзначався, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато тужила. Отже, за цим князем Глібом тужила Україна. І тут я, за Володимиром Глібовичем тужила Україна. І тут я хочу сказати, що ми цю згадку, навіть якщо вона не була б тисяча сто вісімдесят сьомого року, але в літописах далі друга згадка, це тисяча сто вісімдесят дев'ятий рік. І далі, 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 далі йдуть ці згадки. Тож наразі ті, хто, до речі, тут, знаєте, як з анекдота, батюшка, ви або хрестик одягніть, або зніміть, або труси одягніть. Тут те саме, коли люди кажуть, літописи брехня, але потім, знаєте, коли треба десь е- сказати, що Україна це тисяча сто вісімдесят сьомий рік, то літописи не брехня. Ну окей. Тут я відразу вам хочу сказати, що ж означає наша назва. Справа в тому, що в літописах, справді, за територію під назвою Україна, вона така плаваюча територія, то вона зустрічається на Київщині, то на, ну, власне, Переяславщина, про яку ми говоримо, то вона зустрічається на територіях Галичини, то Волині. І от усюди оці згадки про Україну. І от, власне, що ж означає ця перша слово Україна? Тут у нас є величезний такий ворог, це російська шовіністична думка про те, що Україна – це окраїна. Окраїна, ну, чогось, кордон. Тому ми маємо з вами зрозуміти, що насправді, коли ми говоримо про Україну і окраїну, це два різних слова, які вже тоді, на дванадцятому сторіччі, тринадцятому, чотирнадцятому, означали два різних терміни. Тому, коли ми говоримо про те, що е, Україна – це окраїна, це неправильно. Це суто московський погляд. І вони підкрес... чим вони підкріпляють тим? Що е, перша згадка про Україну стосується там Переяславщини, а потім там десь Галичини. От дивіться, це все окраїни. І Слобожанщина в московських картах, там документах позначається як окраїна. Але, друзі, слово «край» є загальнослов'янського, ну, такого праісторичного, власне, часу, яке насправді означає рідна земля, свій край, а не кордон. Бо окраїна – це кордон. І можливо, що є плутанина ця от, бо насправді, коли ми от згадаємо з вами таку літоп, оповідь про повстання Хмельницького, датовано Самуїла Гронського, датовано тисяча шістсот шістдесятого року, то от він там якраз пише, що е, слово «край» по-польськи, по латиною це «марго», «марко», а польською це кордон, рубіж. І тому каже, по-польську край Україна – це кордон, це рубіж. Звісно, латиною є таке слово «марко», марка, яка позначала бойовий рубіж, насправді бойову частину території, бойовий кордон, і ми маємо навіть державу Денмарк, так, Данія. І ми знаємо Маркграфа як керівника от прикордонних частин, але слово «край» – це не є польською мовою, це є слов'янською мовою, і у нас є з вами дуже багато цих країв, земель. Власне, в слов'янській мові край означало земля. І не просто околична земля, а своя земля, рідна земля. В принципі, що можна було б сказати як певна самостійна земля, водночас як батьківщина, тобто щось от такого, такого прикладу. І тому зрозуміло, що слово «Україна» є позначенням не окраїни, не прикордоння, а, власне, своєї землі. І тут ми хочемо наголосити, що Оце от термін Україна, він часто виникає, коли поширено виникає в сімнадцятому сторіччі, в часи козацьких війн, козаччини, то часто цей термін має трошечки інше звучання – Вкраїна. Ну і навіть пісня про Байду, до речі, так, там, де цар Тулець турецький до Байди підсилає і каже, що ти будеш паном на всю Вкраїночку. І от якраз в нашій мові це зафіксовано. Це, це не право чергування, так, приголосних і голосних там, нашої квітучої мелодійної мови. Це реальність, яка нам вказує про те, що термін Україна і термін Вкраїна однакові.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.